Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Одразу ховаємо інтригу. Ні, за Барселону Довбик не гратиме, принаймні поки що. Але новина навіть крутіша. Агент Артема підтвердив інтерес з боку Жирони. Зв'язочка Циганков-Довбик розриває Примеру. Як вам? Є, щоправда, кілька нюансів. Ця інформація відповідає дійсності, але чи буде трансфер Артема під силу Жироні, залежатиме від їхнього бюджету на наступний сезон. Зокрема, наскільки вдало вони продадуть свого найкращого бомбардира аргентинця Кастельяноса, розповів агент Довбика Олексій Люндовський. Хай там як, шансів на те, що новий сезон форвард розпочне в ес ка Дніпро один, практично немає. Не Жирона, так хтось інший. Покидати У П Л Артем міг у статусі рекордсмена. Для того, щоб бодай повторити досягнення Генріха Мхітаряна, який забив двадцять п'ять голів за сезон, Довбику не вистачало лише одного м'яча. При цьому Артем не забивав три останні тури поспіль. Принаймні дніпряни таки вирвали мінімальну перемогу у Кривбасу і гратимуть в ел че. Стартують з другого кваліфікаційного раунду. До групи треба пройти трьох опонентів. Шахтар розпочне одразу з групового етапу. Зоря стартує в плей-офф раунді Ліги Європи, Динамо і Ворскла з кваліфікації Ліги конференцій. Так саме Ворскла. Олександрія примудрилася за чотири тури розгубити перевагу над полтавцями у дев'ять очок. У вирішальному матчі підопічні Ротаня розійшлися нулями з Рухом. Після гри Руслан Петрович не прийшов на прес-конференцію і за чутками в роздягальні було дуже гаряче. Ворсклі ще треба було перемогти резервний склад невмотивованого Шахтаря. До честі молодих гірників вони вийшли не відбувати номер і суттєво попили крові полтавцям. Та ті таки оформили вихід до Європи. А Віктор Скрипник уже заявив, що залишається в команді попри фінансові труднощі. Повертаємось до Іспанії, де теж завершився чемпіонат. Жирона в останньому турі ще претендувала на місце в лізі конференцій, але поступилася Осасуні. Віктор Циганков, утім, знову відзначився асистом та отримав найвищу в команді оцінку від Хускор. Загалом в активі українця три голи і шість результативних передач за дев'ятнадцять матчів та статус одного з головних приємних сюрпризів Ла Ліги у другій частині сезону. Завдяки проблемам зі здоров'ям Тібо Куртуа було кілька крутих епізодів і в Андрія Луніна. Згадати хоча б перемогу над Барселоною в Ель Класіко три один. Та, схоже, історія Луніна в Реалі все ж завершена. Українцеві нарешті набридло бути безнадійним другим номером. Сезон з двома титулами добігає кінця. Ми намагалися виграти більше, але тепер настав час трохи відпочити та рухатись далі. Дякуємо усім за цей рік, написав Андрій, а його дружина зробила навіть прозоріший натяк на те, що час рухатись далі.
Точно змінить клуб у це міжсезоння інший українець Євген Коноплянка. Зірковий виконавець напівзмій вже офіційно попрощався з Краковією, пояснив свою низьку результативність та натякнув на варіанти продовження кар'єри. Перед останньою грою чемпіонату я спілкувався з тренерами, вони хотіли, щоб я продовжив контракт з Краковією, але інше рішення ухвалив керівник клубу Януш Філіп'як. Я не знаю чому, я не розмовляв з ним. За шкалою від одного до десяти я б поставив своїм виступам у Краковії вісім з половиною. Мені не вдалося забити багато голів, тому що у мене були інші завдання. Я намагався регулярно діставати м'яч і тримати його для команди. Можливо, вболівальники очікували від мене більшої результативності, але моя роль була іншою. Можливо, власник клубу очікував кращих результатів, тому що я прийшов як зірка, і тому він був розчарований. Зараз я відкритий для пропозицій з усіх країн. Не виключаю переходу і в якийсь інший польський клуб. Завершуємо надихаючою рубрикою «Нарешті спорт не поза політикою». Олександр Зінченко вперше з початку повномасштабного вторгнення приїхав додому. В компанії Шевченка зустрівся з президентом та долучився до роботи благодійного фонду «Юнайтед двадцять чотири». А ще Шева та Зіна підтвердили доброчинний матч, який п'ятого серпня організує Челсі. Обидвоє вийдуть на поле. Українець, що нині безпосередньо виступає за Челсі, хай поки й не дуже добре, теж відзначився гідним вчинком. Михайло Мудрик, вочевидь, фінансово допоміг одній з бригад Сил оборони, за що отримав, так би мовити, іменний снаряд, що полетів робити хороших русських.